Ми маємо зараз історію про пані, яка не побоялася. Не побоялася в окупованому Херсоні не просто тримати біля серця український стяг, а відверто виставляти його у вікно. І не просто свого автомобіля, а цілого тролейбуса. Так і їздила з українським прапором у кабіні в окупованому Херсоні. Через це вона реально потрапила у катівню. А ще, насправді, поки не потрапила, допомагала тим, хто хотів вибратися з окупованих міст і навколишніх сіл, виїхати на територію України. Після катівні, після того, як звільнили Херсон, вона продовжує займатися волонтерством. Ті, про кого ми точно маємо знати. Відважні наші сусіди, наші друзі, знайомі незнайомці. Історія Олени Тарасенко просто зараз у викладі Анжели Слободян.
Завантажує, домовляється, допомагає гуманітарний вантаж доставити за місцем призначення в рідний Херсон.
Поїдемо додому. Все одно в мене якось отут внутрі все зжимається.
Вдома без дому. Так Олена живе майже півроку.
Куратора звали Ворон. І от він нас називав Ленка, Тонька, отак от. Ленка з вещами на выход. Це ми вже знали, що це, ну, будуть вести додому. Мали надію, по крайней мере, на те, що везуть додому нас.
Ці слова Олена почула на восьмий день перебування у підвалі. У катівню жінку запроторили окупанти через проукраїнську позицію та волонтерство. Мовляв, заважала російським загарбникам встановлювати на захоплених територіях свій режим. Звільнили Олену лише після катування та допитів. Свою історію війни водійка тролейбуса розпочала з перших днів повномасштабного вторгнення.
Мы работали и в самые первые дни, когда война началась, когда стреляли и в Антоновке, и в Чернобаевке. Это потом, конечно, мы какое-то время не работали, потому что при входе российских войск было повреждено много метров контактной сети. Ну, но наши ребята восстановили. Ну, поначалу было очень дико. Мы не знаем, что у кого в голове там где-то штанга упала, они от нас тоже шарахаются, потому что это ж, ну, определенные звуки, искры там. А нам тоже страшно, потому что мы, ну, непонятно, как он отреагирует, потому что это все-таки опасность для него, это для них ново. Такое впечатление, что там некоторые не видели вообще троллейбусов. Опасаемся. Ладно, с бродячими собаками не буду сравнивать.
Херсон під окупацією. Олена на тролейбусному маршруті номер три перевозить пасажирів мікрорайон Острів.
Такі попередження у травні двадцять другого могли убезпечити та зберегти в окупованому Херсоні. Працювати серед ворогів – це найвищий рівень небезпеки, обмінюватися інформацією, де ворожі блокпости чи скупчення російської техніки – неабияка допомога. Головне – не потрапити у поле зору окупантів. Жити з відчуттям ворога скрізь – на вулицях, у дворах, у крамницях, на дорогах – стала буденністю.
Блокпост вот этот вот, он как бы, ну, наверное, человеческий фактор зависит, потому что один день, вот видишь, мы едем, уже десять часов никого нет, даже одиннадцать часов, а другой раз едешь, аж вот сюда под трубы, под трубы очередь, и аж на мост туда.
У кабіні тролейбуса синьо-жовтий оберіг, який щодня дратує окупантів. Олена принципово не прибирає його перед ворожим блокпостом.
Женщины у мужчин проверяют документы. Тут уже дошло до того, что они мужчин прямо в тралике до трусов раздевали, наколки искали.
Пасажирів небагато, рейси скорочені, херсонці шукають варіанти, як виїхати на підконтрольну Україні територію.
Почему осталось? Не хочет выезжать моя мама, мой сын не хочет выезжать, получается, без своей бабушки. Ну, я, естественно, не могу поехать без сына и без мамы. И поэтому мы все остаемся здесь.
В місті побільшало ворожої техніки та офіцерів російського Ф С Б. Шукали неблагонадійних, особливо волонтерів-перевізників.
Вони забирали всіх перевізників, кого могли, тому що ми ж їздили на мирну територію і їхали фактично через усю окуповану територію. А в них почали там підриватися, як, ну, от їхні там то блокпости, то їхні там поселення кацапські. Це ж хтось їх здає. І вони вважали, що це саме ми, перевізники, цим займаємося.
У серпні Олена сідає за кермо автобуса і вивозить людей з окупованого Херсона.
Поздравляю вас с приездом на подконтрольную территорию Украины, на свободу. Ура! Ура! Слава Україні!
Повертається за іншою групою, проте її хапають кати.
Дні тяглися, наче, ну, один день, як тиждень. Дуже хотілося вийти, потрапити додому.
Її тримали в нелюдських умовах, каже Олена. Ні зігрітися, ні сходити до туалету, світло горить цілодобово, кожен допит з шапкою на голові.
А у наші туалети. <laughs> Ось туалет був, ведро. Вот. Еще у нас была банка, ведро-то нам уже потом дали. Вот кусок от туалета от нашего валяется, верхушка. Это. Тут же ж ні води, нічого нема. Це ось ми на них спали, ми ними вкривалися.
Ну, а все ж одна з шапок. У мене не така була, у мене була більш як, ну це що з відгибом таким, шерстяна.
Олену тримали у законсервованому підвалі Головного управління Нацполіції. Після деокупації у Херсоні знайшли понад два десятки місць утримань полонених.
Переважно тут тримали тих, кого росіяни намагалися схилити до співпраці. Були різноманітні методи катувань тут, побиття дуже сильне, катування струмом, психологічний тиск. Також в одній з камер виявили удавку, яка висіла, петлю на решітці.
Вісім днів підвалу, антисанітарія, ізоляція, катування.
Питочна, виходить, от через дві камери. Отак от приклад, примірно цепляли до, ну, до пальців. Ну, цю тут нема цього, ну от так якось воно було. І через це пропускали так по кругу ток. Отак от посадили, примотали руки отут от скотчем і для чогось зв'язали, ну, також скотчем ноги. Це, хоча ні до чого там не приматали, просто отак от. І приєднали до пальців от ці от, ну, електроди. І я оце ж сиділа в шапці, мені не було видно, я тільки відчувала, що вони роблять. Перше питання було, ну що, ти мене чуєш? Кажу, ну, ти, ти мене слышишь? Говорю, да. Вот смотри, что тебе сейчас будет, если ты будешь не отвечать, ну, не будешь правильно отвечать на вопросы. І я відчула удар током.
Олена зізнається, після полону у неї зник страх, нові виклики після окупації і неволі, щоденна волонтерська робота і ризиковані відрядження. Там люди чекають на допомогу.
Я якось після підвалу, то взагалі якось воно мені чогось не страшно. Це все тому, що робимо гарне діло, допомагаємо людям, тим, що там живуть. Люди там постійно живуть під цими обстрілами.
Ми приймаємо в Тернополі вантаж з Італії. Херсонці і жителі Олешків, які знаходяться в Італії, назбирали гуманітарної допомоги для Херсонщини.
А значить, Олені готуватися в черговий рейс в рідний і небезпечний Херсон. Там чекає мама, а тут син Віктор. З середини листопада він поряд з мамою у Тернополі. Вчиться і допомагає. Сьогодні він також на складі розвантажує з військовими гуманітарку. Треба розібрати і пересортувати. Займаються волонтерством команда відважних херсонців. Наталя координує роботу. Каже, на Олену можна покластися у будь-якій ситуації.
Проукраїнська дуже така міцна позиція, незважаючи ні на що. Самовіддача і самопожертва. Ну, це такі основні риси. Ну і плюс Відповідальність.
Все готово. Завтра дорога в Херсон. У рідному місті знову вийшли на маршрути тролейбуси. Олена хоче додому сісти за кермо та проїхати маршрутом своєї трійки.
Коли повернуся до Херсона, мабуть, таки піду назад до тролейбусного депо, бо все-таки стаж великий. Треба бути корисним для людей. Кожен зараз має вносити свій вклад до перемоги. Ми його вносимо саме таким способом.
Але поки за кермо гуманітарного автобуса робити свою справу. Анжела Слободян, Максим Проткун, Тетяна Савуля. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.